В чому ви обвинувачуєтеся? Вам зрозуміло?
Так.
Звинувачують 31-річну хмельничанку за чотирма статтями Кримінального кодексу України – шахрайство, крадіжка, несанкціоновані дії з інформацією та легалізація майна, отриманого злочинним способом. Її справу, відкриту навесні 2024 року, продовжує розглядати Хмельницький міськрайонний суд.
Повідомляли потерпілих про отримання онлайн-кредитів, які можливі під час здійснення і заповнення онлайн-заявки. Після схвалення такої заявки кредитодавцем пропонували укласти електронний договір та отримати кредит лише після попередньої оплати першого внеску. Таким чином таємно викрали чуже майно, вчинили крадіжку.
В залі суду жінка не заперечує шахрайських дій у частині надання онлайн-кредитів, звинувачення у шахрайстві з орендою житла та продажу неіснуючих товарів заперечує або визнає частково.
Вказано було декілька разів рахунок мій, в мене його не було. Це подарункові бокси, це мій реальний діючий магазин.
Щодо шахрайських дій, здача в оренду житла,
Також ні.
в цій частині заперечуєте.
Так. Що стосовно кредитів, дійсно було.
Кошти потерпілим обвинувачена повертає, говорить на засіданні її адвокат.
На сьогоднішній день вже відшкодовано порядка 200 тисяч гривень 12 потерпілим.
Потерпілими в цій справі є 60 людей з 20 областей України, розповіла Суспільному прес-секретарка суду Наталія Сова.
Починаючи десь, скажімо, там з Слов'янську Донецької області і закінчуючи заходом України. Причому професії людей дуже різноманітні, потрапляли на гачок люди дуже різні. Ми зустрічаємо там і медиків, ми бачимо, є заступник районного відділу управління пенсійного фонду, бачимо учителів.
Оголошення про надання швидкісних кредитів жінка розміщувала на популярному сервісі оголошень. Після низки махінацій отримувала доступ до особистих рахунків людей, розповідає Наталія Сова. Справами, щодо яких її звинувачують, зі слів прес-секретарки, займалась з 2020 по 2024 роки і незаконно заволоділа сумою близько мільйона гривень.
Ми можемо з вами бути свідками і нових епізодів, тому що справа ще така жива абсолютно, остаточна крапка буде поставлена пізніше.
За її словами, жінці загрожує від 5 до 8 років ув'язнення. Термін перебування під домашнім арештом їй продовжили на 60 діб. Загалом, розповіла Наталія Сова, справ щодо шахрайства у міськрайонному суді стало менше порівняно з періодом до повномасштабного вторгнення. У 21-му розглядали 60 таких справ, торік – 39. У 19 із них винесено вироки. Діана Колесник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.